Вітаю, шановне панство! З вами програма «Таємниці архіву». І, як завжди, ваша покірна Настасія. Сьогодні ми відправимося в подорож слідами жінки, яка своїм словом змінювала історію, хоча часто навіть не могла ступити через біль. Її називають ніжною лірикою української літератури. Але це лише один бік правди. В її словах б'ється сталь, а в очах відблиск нескореності. Леся Українка – жінка, яка жила під тиском хвороби, імперії, забобонів, але щоразу доводила, що справжня свобода живе в серці. Що змусило цю жінку перетворити страждання на джерело сили? Як їй вдавалося бути поетесою, драматургом, революціонеркою і водночас людиною, яка не боялася йти проти системи? Сьогодні ми зазирнемо в життя і творчість однієї з найзагадковіших постатей України. Як доля стала ворогом, але не перемогла. Уявіть собі, маленьке волинське містечко Звягель, 1871 рік. Народжується дівчинка, яку наречуть Ларисою Косач. Звичайна дитина в сім'ї освічених людей. Але що може бути звичайного в тій, хто згодом стане Лесею Українкою? Здавалося, їй уготоване життя сповнене світла, музики, книжок і родинного затишку. Але доля вирішила інакше. У 10 років вона почує слова, які змінять усе. Туберкульоз кісток. Хвороба, яка могла б зламати будь-кого, але не її. У той час, коли інші здавалися б, Леся починає бій. Бій із болем, який не зникає ні вдень, ні вночі. Бій із суспільством, яке вважало, що жінка має мовчати. І головне – бій за себе. Я в серці маю те, що не вмирає. Але як можна назвати слабкою людину, яка вже в 13 років перекладає для українців Гейне, в 19 пише геніальний твір Конвалія, а потім творить світ, де драматизм Шекспіра зустрічається з українською душею? Леся Українка не просто писала вірші, вона створювала свою зброю. У кожному її рядку виклик. Прочитайте її «Контра спем спера» і відчуйте, як вона буквально кричить світу: «Не зламаєте мене». Ось декілька рядків. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки. Буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від тих сліз гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту, крем'яну і буду камінь важкий підіймать. І, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Міф, що живе й досі.
Її твори – це не лише про кохання чи біль, це про виклик, про те, як знайти силу там, де її вже не залишилося. Її лісова пісня – це не просто казка, це філософія гармонії, якої нам бракує. І водночас це історія боротьби, яку вона продовжувала до останнього подиху, до останнього слова, написаного в Кутаїсі далеко від рідної України, у 42 роки. Що відбувалося з її кістками? Ураження кінцівок і суглобів. Захворювання призводило до руйнування кісткової тканини, що викликало деформації та постійний біль. Відомо, що Леся страждала на серйозні ураження суглобів, зокрема рук і ніг, через що їй було важко писати, а іноді навіть ходити. Обмеження рухів. Туберкульоз кісток супроводжувався обмеженням рухливості суглобів, що вимагало лікування і реабілітації. Проте навіть тодішні сучасні методи медицини не могли зупинити прогрес хвороби. Багаторічне лікування. Леся проходила безліч болісних процедур. Її лікували грязями, тепловими процедурами, проводили хірургічні втручання. Але ефективність таких методів у той час була дуже низькою. Цікавий факт. Леся Українка була не просто поетесою, а справжньою алхімією слів. Вона створювала мовні перлини, які сьогодні ми вважаємо звичними, але у її час вони звучали як магія. Ось декілька слів і виразів, які вигадала Леся. Мрія. До неї це слово майже не вживалося. Тепер без нього не уявити українську мову. Напуття – символ підтримки та добрих побажань у дорогу. Промінь – світло, надія, образ високого ідеалу. Безнадія – не просто відсутність надії, а глибока трагедія існування. Зрадлива – емоційне слово для опису нестабільності чи обману. Сміх крізь сльози – її унікальний вислів, який став крилатим. Самодоля, світотворчий, душеспокійний – складні слова, що показують її любов до глибоких і філософських понять. Товаришування, гордість народна, боротьба за щастя – вирази, які несуть революційний і романтичний підтекст. Леся Українка – це не лише жінка чи поетеса. Це символ, символ того, що навіть коли тобі здається, що ти слабкий, у тебе завжди є вибір – здатися чи боротися. І вона обрала друге. А з вами була Настасія в програмі «Таємниці Архіву». До нових зустрічей, де ми продовжимо відкривати тих, хто ніколи не здався.